Глядачі поїхали з нами. Та тут капітально зроблено. Дубові е, стовпи Сергій Миколайович їх просмолив. Коротше, буде екшен, буде цікаво. Не подобається мені сіно, не можемо висух, висушити. Згноїть хотіли. Ми на ньому вже разів у п'ять більше попрацювали, ніж ті поляки. Ну що, ти не накатався ще, Миросян? Всього-навсього жменя цього сіна. Це як накрутка спідометра. Коротше, в цьому году сіна не буде. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брус, і в сьогоднішньому відео, не знаю, можливо, постараємося убрати оте ж сіно. Пам'ятаєте, говорив я, стали на погоду, все хорошо, от зараз дощів не прогнозується, і тут на тобі, ми тільки завершили косіння і пішов дощ. На наступний день тільки виглянуло сонечко, пішов дощ, потім злива. Коротше, кожен день дощ, це, звісно, хорошо, на городі красота, все росте, розвивається, подивіться. Та навіть тут ось туєчки, які, газончик, самшит, дивіться, я стри... вже два рази стриг у цьому році. Все росте, все хорошо, але сіно не можемо висух... висушити. Тому зараз Сергій Миколайович поїхав ворушить, давайте проскочимо, покажу, яка ситуація на даний момент. Не знаю, чи вдасться, хотілося б, якщо все хорошо, завтра його спресувати. Але завтра, у другій половині дня, обіцяють теж невеличкий можливий дощ. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Можна було б і сьогодні пресувати, але вроді вологувати. Ну, поїхали подивимось. Так, а поїдемо на мотоциклі. Та не буду перчатки надівати. Spark ес пі триста Т три. Е, були запитання, як вам мотоцикл. В принципі, подобається. Е, є один мінус невеличкий в ньому, що він, ну, е, тут то м'якенький і вилочка, де він? І вилочка нібито, дивіться, яка м'якенька, легенька. І так, чи то дорога погана, ну, Люда жалується, вона ззаду сидить, що її трохи підкидає. Ну, мені, в принципі, подобається. Проїхав вже дві тисячі двісті кілометрів, обкатку повністю пройшов. То, в принципі, поки що задоволений, але буває, мені вже й не вистачає цієї потужності. Малувато мені триста кубиків, мені хоча б шістсот треба. Бо по дорозі так їду сто двадцять. Поначалу швидко це все казалося. Зараз сто двадцять це так, ні о чому, вроді бо то шістдесят. А далі він дужче сильно не їде. Ну, як для почат... як для початку, то класний. І він так виглядає дуже красиво. Навіть до мене підходили люди, хотіли купити такий самий, то просили подивитися. Тому замовляв на, в інтернет-магазині Rom крапка ю а. Так, коротше, пожали до Сергія Миколайовича.
Так, ну що, приїхали на площу, процес підгрібання триває. До речі, гребе Сергій Миколайович тракторцем. І за ним причепив він гребку до мотоблока, та, що в нас ішла. Ну, іншої немає. Заради, ну, невеликої там тисячу тюків для себе купувати гребку тракторну також вроді не хочеться. Ні, якби цю комусь продать, може кому треба, то пишіть. Це Сергій Миколайович таким чином підворушує сінце. Ну таке, бачите, сіно. Я б не сказав, що це, або вірніше, це, мабуть, найгірше сіно, яке ми за весь час заготовляли. Ну, все рівно, покидати на площі не будемо. Була ідея в Сергія Миколайовича причепити прес, собрати його пресом, але без е, шпагата, запресувати його, просто підняти, викидати на прицеп, е, обробити деструктором стерні або компоназою, і нехай перегниває. Тобто згноїть хотіли сіно. Ну, якщо ще завтра піде дощ на це сіно, то, мабуть, прийдеться таке й робити. Але будемо надіятися. Температура зараз, спеку то передає пізніше. У нас температура сьогодні двадцять два градуса, ну таке. Ну і площа, добре, що не гектари звалили, а тут, ну не знаю, може гектар разом е, узять цю площу. Як варіант, хорошого сіна накосить ми ще накосимо. До речі, ось тут, бачите, можна ось тут ось даже оце все скосить і буде трошки зеленого сінця. Ну, коротше, е, трактором цією гребкою поганувато гребти, бо оце ж зараз проти вітру і проти, чи як, за шерстю виходить. Ну, таке собі задоволення. Ну, на рахунок вологості, то, ну, ще вогкувате. Вогкувате. Не подобається мені сіно, але що ж зробиш. Тому схрестіть пальці, щоб ми убрали в цьому відео. В общем, завтра повертаємося до цього сіна і постараємося його запресувати. Коротше, буде екшен, буде цікаво. Розкажемо, покажемо, як пресуємо, як складаємо. Там є ціла технологія допрацювання Сергія Миколайовича. Все, як ви любите. Залишайтеся з нами і не забудьте підписатись на наш YouTube канал, прокоментувати відео і вліпити вподобайку. Це все обов'язково, так як ми стараємося і знімаємо якісний і цікавий контент для вас. Ви ж, в свою чергу, підтримайте наш україномовний контент і вліпіть оце все діло. І по бажанню завітайте до нас у вівторок на YouTube каналі Вовка Брус. Проходять прямі ефіри, можна поспілкуватися з нами в прямому ефірі, задонатити на еф пі ві-дрони для наших військових і в тому числі мати можливість виграти круті, цікаві призи. Навіть косарки або міні-трактори із косарками John Deere розігруємо, буває. Ну, а ми їдемо додому, бо дома, бо дома що? Дома треба робити ковбасу. Ой, і сардельки, і сосиски робимо і відправляємо. Коротше, працюємо далі.
Друзі, ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Пам'ятаєте, колись я заправляв трактор Spike і перелив в мене получився, надто багато залив. І е, така ситуація, кожного дня практично доводиться заправляти техніку, трактори, машини і так далі. І з каністр робити це незручно. Трактором на заправку поїхати у нас дуже далеко. Тому є рішення. Я попросив тоді глядачів написати, які є рішення даної ситуації. І дякую всім. Дуже багато глядачів, оказується, я цього навіть не знав, що є така штука, користуються. Також в тому числі отака от міні-А З С. Дивіться, упаковочка отака от називається Benza крапка ком крапка ю а. Колонка для дизпалива. Отак от навіть може бути. І тут все в комплекті. Я сам ще не бачив. Так, що ми тут маємо в коробочці? В коробці ми маємо колонка для дизпалива, інструкція з експлуатації, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, ай пі п'ятдесят п'ять, безперервний цикл роботи, тридцять хвилин можна заправляти. Я не знаю, що можна тридцять хвилин заправляти. Ух ти, нічого собі. Загалом літрів, лічильник, це все діло збив. Опа, це я вже щось накрутив. Це як накрутка спідометра. Так, тут в комплекті дивлюся шланг паливний. Давайте отак буду викладати. Так, це, мабуть, шланг для під'єднання до куба. Е, це обладнання, я б зателефонував, запитали, у вас є Єврокуб? Є. І от для Єврокуба е, оце все в коробці приїхало. Це ось під різьбу прикрутить прямо до куба. Дуже зручно. Погукаю Сергія Миколайовича. Що це?
Для мене.
Пойдет.
Так це написано бе...
Бенза — це фірма, а, а написано ось о, колонка для дизпалива.
Бенза. А.
Поняв?
Угу.
Бенза — це їх контора називається. Фірма. Дивися, шланг, хвати нам, хвати.
От.
Шланг, ось о, дивися, прямо до Єврокуба.
Ага.
Різьба. А це ось, ось сюди, я так поняв. На фільтр. Так, далі щось у коробці. Та воно, дивись, я думав тут, ага, фільтр.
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 Крутецький фільтр.
Крутецький. Можна лить, що хочеш, а воно профільтрує. <laughs> Це тут, я так поняв, фурнітура. І ось установка сама.
Так, а воно от двісті двадцять?
Чікс. Да, двісті двадцять. Ось моторчик.
Ага.
Розетка.
Воно клавіша включаєш.
Ось отак воно, це тут, наверно. Дивися, колонка, дивись, шилдик, тут все.
То, то запак.
Заводський номер, поняв?
Угу.
Щотчик загальний і поточний. Ось ти накручуєш спідометр. Ну да, один сюди прикручуєш, другий сюди, це в розетку. А як він відстрелює? Чого? Тут якийсь датчик, да?
Воздух.
Воздух?
Воно отсюда ж е, не датчик, а воздух. е,
А, як тільки воздух перестає йти, воно щолк і відключа.
Воно, бачиш? Коли? Да, тоді.
А як воно? Прикольно. Тепер зручно. Під'їхав, заправився і пішов на шабаш. А куб будемо заправляти. Ну, у нас є такі люди, які займаються продажею солярок, продажею дизпалива, там, де ми й беремо, по суті, в каністрах дизтопливо, да? Ми їм просто тепер куб одвеземо, куб маємо можливість трактором погрузити на прицеп, їм одвезти. Вони налили повний, ми його додому. Так, бенза, ось такий ось, бачите. Моторчик включив, виключив. Ручка, дивися, щоб переносить чи що.
І все через фільтр. То основне.
А де ж, кому цікаво, де замовляв, залишу в описі до відео посилання. Можливо, вас також зацікавить така штука, бо бачите, ми не знали, що таке буває. Тепер знаємо. І ви теж знаєте. Тому замовляйте. І не дуже дорого коштує. Наступив момент X або момент істини, мабуть. Вітер сьогодні дебелий, конкретний, і плануємо все-таки зібрати те сіно. Що досохло, що не досохло, можливо, який вологіший тюк ми його відкинемо, бо десь через годинку-дві знову обіцяють дощ. Е, вже кадік стоїть навощений з нашим скотовозом, з прицепом. Тюки будемо пресувати додолу і потім збирати його у прицеп. Хоча у нас є приспособа, на, ну, саме приспособа, бо так на неї кажуть дучка або різні такі назви, направляюча, та, що складає прямо із прицепа, із тюкопреса у прицеп тюки, така штука. У нас ж вона не професійна, не, не від цього преса, а зроблена з дерева взагалі в минулому році чи в позаминулому, не пам'ятаю вже, Сергій Миколайович зробив. І ми отаким чином подавали на прицеп, і там одна людина складала, набагато легше і швидше. Але в цьому році не будемо цим користуватися, так як там дуже така і звивиста місцевість, і горбиста, і трошки воно буде не получатися. Тому будемо працювати ось цим ось тракторцем Spike T K дев'ятсот чотири. Він буде тягнути наш тюкопрес і пресувати. Тюкопрес у нас Sipma Z двісті двадцять чотири дроб один. Простенький прес, але, як і кожного року говорю, класно вийшло його придбати. Ми його купили, він, в принципі, практично ніколи не працював, просто стояв. Він десь там дев'яностого року випуску, але ми на ньому вже разів у п'ять більше попрацювали, ніж ті поляки, в кого, або ті люди, в кого його придбали. По в'язалці, ну, деякі речі Сергій Миколайович, звісно ж, внідрявся, реставрував. Тут болячка одна, на оцій тарілці там облизує один шпінгалет такий наполовину, і його доводиться наварювати. Е, якщо голка тільки починає скакати, це вже перший признак того, що скоро він перестане в'язати нормально. І ото Ми розбираємо, наварюємо, підточуємо і все. Звісно ж, вчасно кожного дня перед робочим днем перемазується цей весь прес. Тут дуже багато тавотниць, особливо тут на в'язалці, і тоді він працює все чітко. Рахівник тюків Сергій Миколайович переніс ось ось сюди. Ось комусь сто сорок тюків запресував. Чому сюди? Тому що більш точніше показує тут. Ось датчик, магніт він поставив. Там більш точно оберти йдуть, бо як ось тут воно було встановлено, ось бачите, теж так само магніт сам тут і остався. Тут буває, отож, коли появляються проблеми в цій тарілці, буває, голки починають скакати і рахують зайвого. Або коли нерівна бугриста місцевість, голки скакають і знову ж таки на таких ямках можуть декілька тюків нарахувати зайвих. Так, для прес-підборщика використовуємо ось такі ось. Ось якраз, бачите, у фірмових мішках від компанії «А.ТОМ» приїхали. Приїхав шпагат для прес-підборщика. До речі, там, де купуємо, бо дуже багато людей також в тому числі дивляться нас, в кого є тюкопреси. Купуємо такий ось шпагат, марка чотириста, ось ось. І чому саме в цій компанії купляємо? Тому що їх завжди свіжий шпагат. Ну і проблем з ними і з в'язалкою ніколи поки що не виникало, коли стали купувати якраз у дилерів компанії «А.ТОМ». Вони займаються, до речі, не тільки пакувальною технікою, в них ще є сільськогосподарська, велика, мала, різна техніка, також напрямок сільського господарства в них є, і також напрямок фінансів і кредитування. Тому посилання залишу в описі до відео. Зараз дов'язуємо туди, бо там вже закінчується в бухтах шпагат, і їдемо пресуємо. Ну що, яким чином зараз працюємо? Сергій Миколайович їде, починає пресувати, напресовує, а тоді вдвох помаленьку собираємо тюки. І перевозимо потихеньку частину. Е, там двадцять тюків ти комусь пообіщав, да?
Да. Хотіли ту приблуду за прицеп, ну, щоб прицеп, та там крутні скільки що не, не стоїть.
Все, так що. Да, я казав, що приблуда не цей. Все, Сергій Миколайович поїхав, а я зараз кадіком за ним. Що ти хочеш?
Я сни потюкувати.
Да?
Да.
Ну піди договарюйся, а я щас прийду. Ну що, куди собрався, розказуй.
Тюкувати.
Тюкувати?
Да.
А чого не вмитий? Кром рота грязне, витрись хоч. Ай, богомилий.
Я не бачив Мирона.
Бачив, он поїхав тюкувати.
А всі кажуть, гідравліка, гідравліка, гідравліка.
Дійшло? Не дійшло?
Зайшло нормально. Даже проскочило.
Проскочило?
Та ні, нормально зайшло.
А?
А ні, вроді проскочило.
У дирку попало туди, зафіксував.
Попало, ну не залізло, зазорчик є. Пізно пустив. Речажок, мотузочок у вікно натягнув і вся гідравліка. Так. А це ручник або тормоза. Ти обнулив щотчик? А ви пишіть в коментарях, як думаєте, скільки буде тюків. Це теж гідравліка. <laughs> Все на гідравліці. Зато не поламається. Шланги не треба підключати, да? Мотузки такі в нас ще є. Ну що, ти не накатався ще, Миросян? Ні?
Будемо будем пресувати.
Все, поки я одвезу, ти допресуєш. Да, і возимо далі. Отака от сіно.
Уборка.
Сіно уборка.
Що?
Що?
Та нормально сіно.
Пахне?
Зимою, знаєш, корова як їстиме, бо другого нема.
Корова, бичок.
І бичок. Все їстиме, і коза їстиме. Перебиратиме, ну їстиме.
Коза тварюка така, що мають не їсти.
Да.
І молока ж отаку дасть.
Їсти? Ну так.
Ну, да, Сергій Миколаївич, все вже, да? І по, по під дорогою позатюковував.
А як? Все, щоб порядок був.
Так.
сто сімнадцять.
Всього-навсього сто сімнадцять тюків. Ну, ще треба нам десять разів так.
Це не тисяча, так?
Щоб тисячу хоча б, да. Ну що ж, завезли ми сіно те, що накосили, і дивіться, всього-навсього жменя цього сіна трошки. Сінник хоч і старенький, але поки що, ну, новий будувати немає ні натхнення, ні часу, ні грошей. Тому зберігаємо тут, і поки цей стоїть. Та тут капітально зроблено. Дубові е, стовпи Сергій Миколайович їх просмолив. Це років, років, мабуть, уже тридцять років це сіносховище стоїть, і ще й досі воно стоїть. І це все нормально. Але місця в нас тут тисяч... Скільки тут тисяч тюків Сергій Миколайович влазить? Тисяч дві?
Та ні.
Дивлячись яких.
Тисяч, ну,
Ну, тисяча ж точно.
ну да, да.
Більше. Бо ми раніше, як заготовляли, то тут зверху знімали ще шиферину і тудою подавали, бо це все було закладене сіном. Коротше, в цьому году сіна не буде.
Та хва.
Та що хвати, накосим ще, не переживай. Тому, хто забув підписатися на наш YouTube канал, то, звісно ж, підпишіться і не пропускайте наші цікаві відео. Сьогодні прямий ефір. Все, всім пока-пока.